Сценік. Залишили люди на реалізацію. Давайте по порядку. 2009 рік, 1.6 К4М, газ, бензин. Автомобіль коштує 7 тисяч доларів, має 242 пробігу і повну сервісовану історію. Тобто нічого робити зараз по ньому не потрібно. Він в базовій комплектації, має два склопідйомники, АБС. Ну, єдине, що є ще в ньому плюс круїз. Механіка на 6 передач. Отака непогана автівочка. Кому вона цікава, друзі, вона у нас в місті Рівному на майданчику, ціна його 7 тисяч доларів. Готове рішення. Ева коврики, все-все лежить, газ вписаний, машинка готова до їзди. Люди просто приїхали, забрали в нас дорожчий автомобіль, цей залишили на реалізацію. 7 тисяч доларів з газом четвертого покоління. Газ ставився на час газу на фірмі, якщо знаєте таку. Повна сервісна історія з книжечками, що люди і коли робили, 242 пробігу. Кому він цікавий, він у нас на майданчику Мілинівська 3А, можете приїхати придбати. От всі сервіси, які проводились по автомобілю, всі бумажечки, все присутньо. Люди дуже відповідально до цього відносяться. Бачите, всі заказ-наряди лежать, навіть з розвалу сходження, роздруківочки, все присутньо. Автомобіль передоручається. Автомобіль, ну тут, в принципі, на перепродаж ловити нічого, тому що 7 тисяч доларів. Але це, знаєте, той випадок, коли готове рішення. Газ стоїть, нічого робити не потрібно, ви просто приїхали, сіли в автомобіль і поїхали в ним відразу таксувати, працювати, робити все, що вам необхідно. Дуже гарний збережений стан. Хлопці замінили буквально не так давно передні стійки, диски, колодки гальмівні, все зроблено. 2 роки поїздили, як то кажуть, зібралися з духом придбати щось дорожче. Цей автомобіль привезли на реалізацію. Кому цікаво, друзі, ми цей автомобіль, до речі, привозили з-за кордону їм також у 2023 році. 7 тисяч доларів у нас на майданчику, Млинівська 3А, приїжджайте. Також скаут забрали з дачі. Хто хоче приїхати подивитися, скаут. Нагадаю, для тих, хто не знає, 2009 рік, це 1.8 TSI з повною капіталочкою двигуна, в класному стані, з малим пробігом 145 тисяч кілометрів. В комплектації має легкосплавні диски, задній парктрон, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо, 4 склопідйомники, автозатемнення, релінги. Один елемент косметично фарбований, ціна у нас на майданчику 9300. Відновлена повністю вся агрегатна частина двигуна, було замінено поршня, кільця, вкладиші, цепи, помпи, всі прокладки, свічки, всі рідини, все повністю було замінено. Тобто капіталочка тут зроблена по максимальному на 2, не пам'ятаю скільки там тисячі доларів. Точні цифри десь є записані. Кому цікавий такий Шкода Octavia Scout, можете приїхати подивитися. Дуже жива машинка.
Тобто, це знову ж таки той варіант, коли сіли і просто поїхали. От дві машинки сьогодні такі у нас з'явились нових на майданчику. Якщо вам вони цікаві, ви знаєте, де нас знайти, можете проїхати. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Друзі, ще нам потрібно тижнів півтора-два, щоб повністю організуватись. Вже майже, майже, майже все готово. Залишилось тільки банери, реклами і все решта. І буде все красиво, зможете приїхати, подивитись, придбати, обміняти, привезти на автовикуп будь-яке власне авто. Млинівська 3А. Викупляємо, друзі, ми не тільки автомобілі, можемо викупити мотоцикл, можемо викупити без проблем вашу моторну лодку, ваш квадроцикл, вашу навіть СГ-техніку, трактори, якісь невеликі, звичайно, тому що в нас місця багато немає. Але все, що потрібно, якщо терміново потрібні гроші і хочете продати за гарну ціну, Млинівська 3А, телефон в описі до відео, набирайте, приїжджайте. Друзі, багато автомобілів є. Зараз завершимо з рекламою, все поскладаємо, вивеземо сміття, наведемо порядок. Зможете приїхати в гарний чистий офіс, попити з нами кави, поговорити, поспілкуватись. Також кредитування доступне по будь-якому з цих автомобілів. Хто хоче взяти кредит, переплатити скажені гроші. Якщо ви берете на довгий термін, на рік там переплата, в принципі, досить адекватна, ну, але коли берете на великий термін, то переплата там скажена, кажу відразу. Ну, але рішення для кого, в кого немає грошей, потрібен вже автомобіль, в принципі, нормальне. Всім бажаю гарного настрою, купувати тільки хороші, збережені, чесні автомобілі зі Швейцарії. У нас їх тут дуже багато, все зі Швейцарії. Ну, тут, в принципі, з Німеччини, напевно, тільки Октаха. І, можливо, Сценік, я не пам'ятаю, звідки ми його привозили. Все решта це Швейцарія. Приїжджайте.